Про те, щоб всі підписані угоди були теж виключно на вигідних Україні умовах. Чи це можливо? Так, це ще поки можливо. Цікаво, що, цікаво, що реально енергія переходу в інший вимір є. Зараз, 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 я хочу подивитися. Ага. Шукаю одну колоду. Енергія переходу в інший вимір є. Ну і тут якби карта відспівування. А якщо ще його встигнуть, від, від, кажуть, відтеліпати, так? <laughs> У нас таке словечко, відтеліпати, так, відкачати. А, сьогодні м, трохи говірки західняцької <laughs> почуйте, відтеліпати. Телитися, відтеліпати, та ще які слова ви знаєте. Ну, щось там прямо на грані так от, чесно. Ну, щось недобре, це точно. А тут ще така одна карта є. І бачите, як от прям тягнуться ті всякі когті, ті всякі руки, ті всяке таке во, якась чорнота, та така там щось там. Ну, ви знаєте, як я кажу, якщо знову ж таки людина, особа, створіння, істота, багато є всякого на землі нашій, за кармічний восьмий рік попередній, а він же закінчиться двадцять дев'ятого числа, не пройшла правильно своїх кармічних уроків, то ще або в минулому році вже все забрали з цього виміру, ну або результат цього року, підсумки, а що ти зробив в минулому, що ти маєш зараз далі, допустимо, там продовжувати існування на планеті Земля. Це не тільки його стосується, це в принципі. Але таке враження, що це якби йдуть моменти певних теж якби кармічних відповідальностей. От ця карта на грані між життям і смертю є. Важка карта, погіршення стану. Ну, є ще шанс, що можуть, ще раз кажу, це від-, відкачати, є ще той шанс, просто він невеликий зараз. А тут взагалі карта відспівування. І отак, як все на грані вибору. Йде так, два, е, <laughs> так, так, три, два, один. От знаєте, як відлік, який йде назад. Три, бо йде трійка жезлів, два, двійка мечів, туз жезлів, один і перехід. І карта далі відспівування священника. Три, два, один. Тому, ну, то таке, я не керую питаннями життя смерті, ну раз глядачі це поставили питання, я розумію, що зараз це якраз цей момент, коли це може відбуватися. Ем, ну, от, от, це от, по суті, критичний момент для нього. Оцей от два-три дні, два-чотири дні. Це криза. Якщо вдасться відкачати, далі наступний кризовий період може бути потім точка десяти днів. Ну, все рівно це от в аспекті ближнього майбутнього щось там, ну, щось там недобре. Ну, чого постійно карта диявола випадає тут біля нього? Скажіть мені, будь ласка.
А Бог його знає, там на Верховному суді розберуться. Але постійно карта диявола, якісь оці місяці, оце темнота, чорнота якась постійна, от якесь таке щось. Мені не подобаються такі карти. Ну не люблю я таких карт. Ну не знаю, там Бог свідок, Бог суддя всім нам. Ну, щось недобре. Прям так, щоб, знаєте, вже от нагло карта смерті, але тут багато карт переходу є. А коли карти є переходу, це означає, що це той, та точка, коли життя може завершуватися. Поспостерігаємо. Ну, я скажу так, карта недобра. Карта недобра. Якщо вже його внутрішня структура енергетична хоче з цього виміру піти і туди на вищий суд так постати вже, то піде. Ще як трошки відкачать, потім наступний є кризовий період, ну щось недобре. І коли ви, до речі, це спиталися, оце питання, зразу прийшла така картинка, коли йде з того їхнього комина білий дим, а це обирають нового кардинала. Так, зразу якось так, що так кидають це і в якусь таку братруру, <laughs> таку пічку і щось таке, і там йде білий дим. Значить, вже про це мова йде, про обирання нового. Дивіться, перша карта – це карта трансформації. Вона сьогодні вже випадала кільканадцять разів, коли ми говорили про оце все мюнхенське дійство, та? Оце от трансформації, переміни свідомості інших, які відбуваються через те, що відбувається з Україною. І тут є три слова: реалізація, life change, переміни життя і звільнення. Далі ми дивимося. Король мечів, покровительство сильне, повага і покровительство земних і вищих сил. Прям дуже якесь поважне покровительство, активізація цього покровительства. Але ще й чомусь де, от, от, от як я казав, загроза для життя когось з якихось, ну, чиновників в Україні. Ну, ми говоримо про позитивні новини, ну, але просто це якось відгукується. Так, третя карта – Сонце. О, до речі, щось аркан Сонце вже так давненько його не, не було в таких розкладах, а тут він з'явився. А Сонце – це найсильніший аркан, в принципі, вважається колоди, тому що це прояснення, просвітлення, успіх, визнання, ентузіазм. Я казав, сьогодні мого оптимізму вистачає ще, ще вистачає мого оптимізму. І тут от сонце, розумієте? До речі, вже два старших аркани. Після жорстких трансформацій, які ми пройшли кілька років вже дуже, і не, і не лише я маю на увазі останні три роки, а взагалі багато останніх років. Прояснення, просвітлення, результат. Королева мечів, король мечів, королева мечів. Такі, знаєте, два а, сильних покровителя для України з'являються.
Чомусь два сильних покровителя. І, і два таких додаткових, знаєте, два плюс два. І е, десятка кубків. Оце якраз про відновлення, це карта сім'ї, це карта наповнення, любові, благословень і тої такої вже максимально якісної спільноти, об'єднання для результату. Що ж, що ж, щось це таке, от бачите, воно відбувається однозначно. Ну, відбувається. Всупереч всім подіям, які ми зараз бачимо, щось таке та й відбувається. Що по цій колоді? Карта поділу. Ну, карта поділу – це коли маємо чим ділитися. Ну, так вона називається. Це може бути про ресурси і про те, що ті угоди можна викрутити так, що вони будуть дуже вигідні для України. Але це зрозуміло, від кого залежить. Не від простих людей, а від тих, хто ці питання вирішує. Далі. Терпіння і продовження роботи над завершенням війни. Ще те, що навіть багато чого зараз говориться, це ще буде багато раз змінюватись. Дружелюбність, це схоже теж, як було підтримка, допомога, покровительство. І правильний вибір партнерства веде до об'єднання. Ми є світ, така карта. Об'єднання, а отже, тут була десятка кубків, тут, в принципі, те саме. А отже, знову ми говоримо про важливі нові союзи та об'єднання для України, а отже, і результат. Ну і з третьої колоди теж давайте кілька карт. Так, тут у нас Верховний Жрець про віру, про необхідність вірити, молитись і боротись з нечистю. Перемога на рівні енергетичному приведе перемоги на рівні фізичному. Але це ще про Ієрофанта. Я розумію, що коли е, також є оцей момент смерті якоїсь дуже такої вагомої світової персони, це відображається в енергії багатьох інших країн і в світовому порядку. Якщо ми беремо до уваги, що той Папа Римський дійсності може зараз померти, це в тому числі може і енергетично відобразитися на процесах і війни Росія-Україна. Цікаво, правда? Далі у нас діва, діва жезлів, пристрасті, бажання, а ми продовжуємо боротьбу до завершення війни. Так, продовження боротьби, але з новою силою, що саме цікаво. Знову вибір. Оце дуже багато сьогодні карт, от що ключа має відбуватися. Нові партнерства і яка країна зараз які скаже заяви. Так воно далі і буде визначено. Хто, що і до чого. І прекрасна п'ята карта, сезон врожаю, дев'ятка пентаклів, прибуток. Так хочеться сказати, нам хай наше повертається, хай буде той прибуток, що нам потрібно для завершення війни, якісної на вигідних Україні умовах, і про, власне, врожай, про те, щоб всі підписані угоди були теж виключно на вигідних Україні умовах.
Чи це можливо? Так, це ще поки можливо. То хай воно і реалізовується. Ось такі підказки.